У величезній та непередбачуваній арені сучасної морської війни авіаносець залишається беззаперечним центром морського домінування. І серед найбільш очікуваних бойових кораблів арсеналу ВМС США USS John F. Kennedy CVN-79, другий авіаносець передової серії класу Gerald R. Ford. Завдяки своїм вражаючим розмірам, революційним технологіям і трансформаційним бойовим можливостям Джон Ф. Кеннеді – це не просто еволюція, а стрибок у майбутнє проєкції морської сили. Названий на честь 35-го президента США, який сам служив у ВМС, цей авіаносець уособлює нове покоління американської морської могутності, де автоматизація, енергетична зброя та інтеграція передових літаків об'єднуються, аби переосмислити, що таке сучасний авіаносець. Авіаносці класу Gerald R. Ford – це найсучасніші і найдорожчі бойові кораблі, які коли-небудь будували. Вони розроблені, щоб замінити легендарні авіаносці класу «Німіц», що служили десятиліттями, і вводять у дію понад 23 нові технології та системи. Серед них електромагнітна система запуску літаків EMALS, новітня система гальмування AAG, перероблена острівна надбудова та значно підвищене виробництво електроенергії. USS John F. Kennedy включає всі ці інновації, задаючи нову парадигму бойових дій на авіаносцях. Маючи довжину близько 333 метрів та водотонажність понад 100 тисяч тонн, Джон Ф. Кеннеді є справжнім плавучим містом, здатним розмістити більш ніж 4,5 тисячі моряків і льотного персоналу. Його ядерна енергетична установка, два реактори типу A1B, виробляє у три рази більше електроенергії, ніж попередників. Це забезпечує потужність не лише для сучасних операцій, а й для майбутніх технологій, включаючи зброю на основі спрямованої енергії та передові радарні системи. Такий надлишок енергії є критичним, адже сучасні загрози вимагають швидкої адаптації та інтеграції високопотужних систем, таких як перспективні рейлгани та лазери. Однією з найреволюційніших особливостей USS John F. Kennedy є система EMALS. На відміну від парових катапульт попередніх поколінь, електромагнітна система запуску літаків використовує лінійні індукційні двигуни для більш точного запуску авіації з меншим зношуванням техніки та зниженими трудовими витратами. Вона дозволяє здійснювати більше вильотів на добу та підтримує запуск як важких винищувачів, так і легких дронів. Аналогічно, система Advanced Arresting Gear AAG вдосконалює процес посадки, забезпечуючи прийом ширшого спектра літаків і потребує менше обслуговування.
Разом EMALS та AAG підвищують інтенсивність вильотів до 33% у порівнянні з авіаносцями класу Німіц, критична перевага у тривалих операціях. Але історія Джон Ф. Кеннеді – це не лише технологічні інновації, це також про живучість та ударну міць. Авіаносець оснащений двохдіапазонними радарними системами, здатними одночасно відслідковувати повітряні та надводні загрози, забезпечуючи виняткову ситуаційну обізнаність. Його оборонне озброєння включає Evolved Sea Sparrow Missiles, ESSM, Rolling Airframe Missiles, RAM, зенітні комплекси Phalanx CIWS та передові системи електронної боротьби. Більше того, авіаносець у майбутньому має отримати високоенергетичні лазерні системи, розроблені для знищення дронів, крилатих ракет і навіть гіперзвукових загроз на швидкості світла. Такі озброєння після повної інтеграції стануть справжньою революцією, замінять кінетичні перехоплювачі на безшумні та невидимі промені світла. Ключовим елементом ефективності авіаносця є авіаносна ударна група, що його супроводжує. Кораблі класу Gerald R. Ford, зокрема Джон Ф. Кеннеді, ніколи не діють поодинці. Вони виходять у море в центрі потужного угрупування, яке зазвичай включає есмінці з керованим ракетним озброєнням класу Ерлі Бьорк, ракетні крейсери класу Тікондерога, багатоцільові атомні підводні човни класу Вірджинія та один або кілька кораблів забезпечення. Кожен із цих елементів виконує свою роль від протичовнової оборони і протиповітряного захисту до ударів по надводних цілях та логістики. Есмінці та крейсери формують захисний щит навколо авіаносця, озброєні бойовою системою Aegis та повним спектром ракет Standard Missiles SM-2 та SM-6, Tomahawk та ESSM. Їхнє головне завдання – забезпечення багатошарового протиракетного захисту, перехоплення ворожих літаків, ракет або надводних кораблів ще до того, як ті наблизяться. Підводні човни додають приховану підводну складову, захищаючи групу знизу та розширюючи її наступальні можливості. Така синергія платформ створює високий рівень живучості, що дозволяє авіаносцю діяти навіть у глибоко контрольованих противником районах. USS John F. Kennedy також отримав вигоду від досвіду свого побратима USS Gerald R. Ford CVN-78, який вже пройшов широкі морські випробування, операційні тести та інтеграцію бойових систем. Завдяки цим урокам вдалося покращити доступність до технічного обслуговування, інтеграцію програмного забезпечення та підготовку екіпажу на борту CVN-79. У результаті він є не просто копією CVN-78, а більш удосконаленим та готовим до бою кораблем.
У майбутньому одним із найцікавіших напрямків для Джон Ф. Кеннеді стане інтеграція потужних лазерних систем озброєння. ВМС США вже випробували кілька зразків зброї спрямованої енергії, включаючи Laser Weapon System LAWS та Helios, які показали багатообіцяючі результати. Такі системи мають низку переваг: необмежений боєзапас, майже нульова вартість одного пострілу та миттєва реакція. Для авіаносця, що діє в епоху роїв дронів, масованих атак крилатими ракетами та гіперзвукових апаратів, наявність лазера, здатного одночасно вражати кілька швидкісних цілей, може стати справжнім проривом у обороні. Хоча CVN-79 може не отримати лазери одразу після введення в стрій, його потужна електросистема та відкрита архітектура роблять його ідеально підготовленим до майбутнього розгортання такого озброєння. Як глобальна держава, Сполучені Штати мусять враховувати також еволюцію військово-морських сил суперників. Декілька країн значно інвестували у власні авіаносні програми, хоча жодна з них поки що не досягла масштабів, можливостей чи технологічної зрілості, властивих класу Форд. Наприклад, британський HMS Queen Elizabeth – це сучасний і потужний авіаносець з передовими системами та гнучким профілем місій, але він використовує конфігурацію зі стрибковим трампліном і не здатний запускати важкі літаки так, як це може робити клас Форд. Французький Шарль де Голль, хоч має ядерну установку, є меншим і менш автоматизованим. Китайський Фуджиян, його третій і найсучасніший авіаносець, оснащений електромагнітними системами запуску, що демонструє явні технологічні амбіції, але ще належить перевірити, наскільки його надійність відповідатиме американським стандартам. Авіаносці класу Gerald R. Ford, а отже і USS John F. Kennedy, зберігають перевагу завдяки глибокій інтеграції автоматизації, систем живучості, високій інтенсивності бойових вильотів та енергетичній архітектурі, готовій до майбутніх технологій. Ще однією особливістю, яка вирізняє CVN-79, є ефективність екіпажу. Завдяки більшій автоматизації та надійності систем, Джон Ф. Кеннеді потребує на кілька сотень моряків менше, ніж авіаносець класу Німіц, що дає значну економію в довгостроковій перспективі. Причому ці заощадження не знижують боєздатність корабля, а навпаки, покращують його здатність підтримувати високий темп операцій протягом тривалого часу. Авіакрило USS John F. Kennedy включатиме комбінацію літаків FA-18EF Super Hornet і A-18G Growler для ведення радіоелектронної боротьби, E-2D Advanced Hawkeye для раннього виявлення та MH-60RS Seahawk для протичовнових і пошуково-рятувальних місій. У найближчому майбутньому авіакрило буде доповнено F-35C Lightning II, винищувачем п'ятого покоління зі стелс-технологіями, що забезпечує безпрецедентну ситуаційну обізнаність, мережеву вогневу міць і живучість. Ці літаки розширюють бойові можливості авіаносця далеко за горизонт, надаючи йому здатність визначати результат битви ще до того, як загроза стане видимою.
Можливо, одним із найбільш недооцінених аспектів USS John F. Kennedy є його роль як мобільної платформи дипломатії. Американські авіаносці часто стають першою відповіддю на міжнародні кризи, гуманітарні катастрофи та геополітичні провокації. Самою лише своєю присутністю біля узбережжя проблемного регіону вони посилають чіткий сигнал: Сполучені Штати стежать і здатні продемонструвати силу будь-де у світі. Після введення в повну експлуатацію CVN-79 ймовірно продовжить цю спадщину. Діятиме в Індотихоокеанському регіоні, Середземномор'ї та інших зонах, виступаючи видимим і потужним інструментом американської зовнішньої політики. Зрештою, USS John F. Kennedy уособлює набагато більше, ніж просто сталь, сенсори і системи. Він символізує майбутнє морської авіаційної потужності. У міру того, як загрози змінюються, а противники модернізуються, авіаносці класу Форд гарантують, що ВМС США залишатимуться не просто актуальними, а й домінуючими. CVN-79 має стати одним із найпотужніших і найуніверсальніших інструментів військової сили, створеним не лише для того, щоб стримувати конфлікти, але й для того, щоб за потреби перемагати їх рішуче. Дивлячись у майбутнє, позначене зростанням рівних конкурентів, дедалі більш спірними морськими шляхами та поширенням передових озброєнь, Джон Ф. Кеннеді постає маяком інновацій, стримування і сили. Будь то реагування на кризу, участь у повномасштабних бойових діях чи підтримка союзних операцій, цей суперавіаносець спроєктований так, щоб очолювати. За всіма ключовими параметрами – могутністю, захистом, адаптивністю і витривалістю – це не просто наступний авіаносець, це авіаносець майбутнього. А що ви думаєте про новий авіаносець США? Поділіться своїми думками в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на наш канал, щоб першими отримувати сповіщення про нові випуски.